Привіт усьому футбольному світу! Продовжуємо з вами спостерігати і вболівати за збірні на чемпіонаті Європи 2024. Друзі, ми з вами знаходимося в Гамбурзі на Фолькспаркштедіум, де буквально за лічені хвилини розпочнеться матч між збірними Голландії і Польщі. І сьогодні, друзі, ми з вами будемо топити за збірну Голландії. І давайте познайомимося зі складом цієї команди, який тренер виставляє на цей матч. І так, на воротах Данді, в захисті, в центрі Вірджил Ван Дейк і Ван де Кік. З правого флангу в нас знаходиться Рональд Кумен і з лівого флангу Марк. В центрі поля будуть грати такі файні чувачки Сайлі, Чанг і Голді. А на острії атаки виставлена така трійця потужних форвардів. В центрі Йохан Кройф, справа йому буде допомагати Дейв. І зліва в нас новачок цієї команди, якого викликали саме на цей турнір, це Рей Рей. І так, друзі, вже бачу своєї коментаторської кабінки, що суддя виводить команди на поле. І давайте послухаємо гімни цих команд, після чого розпочнеться безпосередньо гра. І так, народ, до речі, за весь час зустрічі цих збірних було зіграно цілих 19 матчів. Народ, з цих 19 матчів перемогу 9 разів святкувала Голландія. І лише 3 рази вікторі святкувала Польща. І аж 7 разів була зафіксована нічия. Давайте подивимося, який склад збірної Польщі. І так, у нас Тоні Крос в центрі і Роберт Левандовський на острії атаки. І це найбільша проблема, мені здається, збірної Голландії, з якою може стикнутися ця збірна. Так от, народ, лише 3 перемоги польської збірної, але нічого, нічого, я думаю, що в сьогоднішньому матчі поляки точно дадуть такий доволі справжній, потужний, файний бій. Подивимося, що нам протипоставлять команди. І так, друзі, гра розпочалася. В атаці в нас збірна Голландії. Перший удар, перший небезпечний момент і перший гол на 10-й хвилині забиває Дейв. До речі, найбільша перемога збірної Голландії між цими збірними рахунком 3-0. А якщо брати перемогу Польщі, друзі, то поляки перемагали голландців з рахунком 4-1. Але це було дуже-дуже-дуже давно. І я думаю, що вболівальники Голландії цю прикрість вже давним-давно забулися. І так, у нас контратакує Польща, вони намагаються Якомога швидше зрівнять рахунок і не дать можливості голландцям розвинути свій успіх і продвигатися уперед. Вірджил намагався пройти по флангу, але в нього нічого не вийшло. Опасний, небезпечний момент. Штанга рятує збірну Голландії від неминучого голу. Просто пощастило, пофартило. І одразу контратака. Гарний такий гострий випад збірної Голландії. Дейв наносить потужний удар, але м'яч летить за межі поля, далеко-далеко-далеко від створу воріт. Доволі такий непоганий темп, народ, хочу сказати. Гарна динаміка і такий доволі файний потужний рівень гри цих збірних. Мені здається, що ми з вами ще побачимо пару-тройку небезпечних моментів і голів в цій парі. Хорош удар Дейв! Дейв поки, друзі, в нашому матчі найнебезпечніший перець. Файно вальнув і потрапив або в хрестовину, або в штангу, точно не побачив, мені з цієї коментаторської кабінки не дуже добре видно, але те, що небезпечний був момент, це, звісно, записуємо, занотовуємо в журнальчик, друзі. До речі, останні зустрічі між цими збірними проходили доволі нещодавно, це був сезон 22-23 року, і матчі відбувалися в Лізі націй. Тоді було зіграно дві зустрічі, і в одній зустрічі перемогли голландці 2-0, а друга зустріч між цими збірними в Лізі націй завершилася нічийним рахунком 2-2. Тому, народ, якщо ви там граєте на тоталізаторі, робите ставочки, там, то я думаю, що можна впевнено казати, що в матчі між цими збірними були де забито десь в середньому 3 голи, тому можете спокійненько ставити або обидві заб'ють, або тотал більше 2,5. І якщо чесно, мені здається, що все ж таки в цій парі фаворитом виступає збірна Голландії, і саме голландці будуть святкувати перемогу. Можливо, це, знаєте, це, можливо, ще говорить мій внутрішній голос, тому що я люблю збірну Голландії, і збірна Голландії – це одна з тих збірних, за які я вболіваю на цьому Євро 2024. Хорош, хорош, гарнесенький такий прорив по флангу відбувався, але поляки зупинили прорив і не дали можливість розвинути свій успіх збірній Голландії. І так, виходить Йохан Кройф на ударній позиції. Хорош, забиває цей легендарний футболіст, алхімік. Він просто пошаманив, просто там наколдував і забив куточок. Файний, просто неймовірно гарний гол. Рахунок стає 3-0, друзі. У нас з вами йде 84-та хвилина. Матч підходить до свого логічного завершення. Дейв проривається, потужно б'є і оформлює хет-трик в цьому матчі. Рахунок стає 4-0, і мені здається, що Вболівальники збірної Польщі вже потроху-потроху починають залишати трибуни Фолькспаркштедіум і трошечки розходиться. До речі, друзі, це домашня арена німецького футбольного клубу Гамбург з одноіменного міста, в якому нам з вами пощастило побувати. І так, народ, матч завершився, рахунок 4-0, справедлива перемога збірної Голландії. Мені здається, що все було по ділу, друзі. Якщо вам сподобалося дивитися разом зі мною і коментувати цей матч, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал і включайтесь на трансляцію все більше і більше потужних і незабутніх матчів Євро 2024. І так, друзі, давайте відкриємо фінальний пак, який ми отримали за перемогу, це наш бонус, і будемо з вами прощатися. Зустрінемося в наступних матчах. Добра, миру, всім па-па!